Сьогодні у нас 30 червня 2017 року, 17 година 40 хвилин. Я старший слідчий слідчого управління Василенко Тарас Григорович. Зараз ми знаходимося на полях, де знаходиться урожай належний ТОВ «Нива» і територія полів прилегла до селища Бережинка Кіровоградського району. Відповідно до ухвали слідчого судді Ленінського районного суду міста Кіровограда Загреби Андрія Віталійовича винесено ухвалу про арешт майна, а саме посівів зернових на полях, що знаходяться в користуванні ТОВ «Нива 2010». А саме це поле засіяне рапсом площею 255,5 гектар, ячменем поле номер 2 площею 116 гектар, пшеницею поле номер 3 площею 457,3 гектара, соєю номер 4 площею 400 гектар, кукурудзою номер 5 площею 667 гектар, соняшнику номер 6 площею 920 гектар. На даний момент на вказаний врожай накладено арешт та вказане майно передано на відповідальне зберігання засновникам ТОВ «Нива 2010», а саме Трибуненку Олегу Миколайовичу та Трибуненку Ігорю Миколайовичу. Про що їх також повідомлено, роз'яснено, що це положення статті 382 Кримінального кодексу України та також відповідно з цим ними власноручно написані розписки про отримання на зберігання вказаного врожаю. Все це відбувалося в присутності понятих. Поняті, будь ласка, представтесь.
Олег Володимирович.
Чумаченко Володимир Миколайович, механізатор.
Ілюхіна Валентина Олександрівна, працівник ТОВ «Нива 2010», бухгалтер.
Олег Миколайович, вам зрозуміло положення вказане <clears throat> в ухвалі та протоколі і положення статті 380 Кримінального кодексу.
Олег Миколайович.
Постанова така, що оголошена, складено протокол та отримано відповідні розписки. Можна під свою підпис.
Отут, да?
Да. Ну, тут прізвище ініціали. І ось підпис. Все.
Сподіваємося, що збережемо. Дело в тому, що у нас ж багато ще зерна осталось.